Свойом! Христос воскрес! Оце так як в гуртожитку, у якому мешкаю на хрещатику, звернулася до Швейцара, а він мені каже Здрасті! Оце щоб не було цього здрасті! На моє вітання Христос Воскрес! Я і є в українській політиці. Оце щоб не було цього здрасті на ствердження тези, що Христос Воскрес, ви всі українській політиці. Блискуче сказав Андрійко, що не ми політики рухаємо світом, ви рухаєте світом. Бо ми, стоячи тут, на цій сцені, насправді стоїмо на ваших плечах. Тому що саме ви. Травневі повстанці української національної революції. Дякую вам за це! Ми щойно тепер розпочинаємо наш розгін, аби очистити нашу з вами святу державу від цієї нечисті, що називається партія регіонів і комуністів. Ми щойно тепер демонструємо нашу кількість і нашу якість. Не треба думати, що сьогоднішня акція є якоюсь там кульмінаційною чи синусоїдною у нашому протистоянні. Їх буде ще безліч. Саме ці акції будуть засвідчувати найважливіше: ми вийшли з психологічної кризи після страшних поразок. Восьмого дев'ятого року ми вийшли і знову стали на кін історії, аби як великий народ повернутися до самих себе. Сьогодні велике свято це велике свято називається Ірини Великомучениці. Я не хочу, аби наш народ був і досі великомучеником. Я хочу, аби наш народ на цілий світ. Демонстрував постійно свою унікальну здатність відроджуватися як фенікс з попелу. Слава вам за те, що ви віднайшли в собі духовні сили, аби засвітитися вогнем своїх очей зараз тут. Бо казали великі латиняни, велич нації і сила держави будується двома зазадничими речами. Мистецтвом і війною, не бійтеся цього останнього слова. Діоген ще в четвертому столітті до нашої ери сказав, що страх це ознака рабства. Маємо рабів зараз у парламенті. Нічого дочавимо їх, роздеремо мокрого місця, від них не зоставимо. В політику компромісити. Ми не прийшли в політику підписувати національні універсали згоди з бандитами і холоями. Пригадуєте Шевченкове, блаженний муж на лукаву не вступає раду. Ми сміємо вважати себе тими блаженними мужами і жонами, бо народило нас повстанське покоління, нашій видатній Українській повстанській армії було востократ важче, ніж теперішній армії українського народу. Бо кожен з нас має зараз стати солдатом-повстанцем. Бо найголовніша наша ціль це деколонізувати нашу свідомість, бо не державні інститути творять державу. Що з того, що ми маємо інститут президента? Що з того, що в нас є інститут уряду? Що зрештою з інституту Верховної Ради? Насправді державу творить світогляд не населення, світогляд нації. Ми стаємо, стаємо нацією лише тоді, коли зуміємо визначити правильно систему своїх цінностей і пріоритетів. Не випадково я процитувала летинян, сказавши, що держава будується мистецтвом і війною. Так от саме мистецтво слово, яке створила геніальна українська жінка, боже, що б ця політика робила без жінок! Так от слово мистецтво. Створила геніальна жінка, про яку я сподіваюся напишу незабаром книжку, як трохи втишиться, Олена Пчілка – Основою мистецтва є сила духу нації, основою мистецтва є вірність нації своїм духовним перням її величності мові. І ще раз мові, а не язику, бо язик у корови. А у нації мова. Тому казав великий Юрій Герасимович Іл'єнко, врятуйте мову, і мова врятує нас. Повторюю ще раз: врятуйте мову, мова врятує нас. Мистецтво стоїть на ще одному китові, на своїй історії. Своїй. Винятково своїй, крізь питому оптику, а не крізь оптику окупанта, чи то москаля, чи то поляка, чи то угорця, чи то румуна, бо вони всі дерли нашу країну. А ми покликані зараз її не просто зшити, пригорнути, обійняти, але не заколесати, розбудити і підняти. Це називається мистецтво. Що ж сказали летиняни під словом війна? А війна це не пристосування, це прямостояння, це протистояння цій орді, яка зараз керує тимчасово у нашій державі. Пам'ятаймо, що цей антагонізм. Який зараз намалювався на політичній карті України, це свідчення найвищої насправді якості нової української політики. Бо саме від сильного зудару удару народжуються нові ідеї і нове світло. Будьмо щасливі від того, що саме цю пору можна реально назвати течиненим о прекрасний час. Неповторний час, тому що саме цей час зробить з нас армію повстанців. Готуємося! Дякую, Христос! Воскрес! Слава нації!